Футбольчик.
Не, не хочу. Скільки вас? Троє буде? Ні, двоє буде.
В смысле? 2 на 2.
Я щось подумала троє на одно. А дивись, на яка друга маска інтересна.
Ага.
Ой-ой. Блін, тут ще міни можна накліпати.
Ну а що ж?
Ніфіга собі.
Все, що ми получали до цього моменту, ми можемо це кліпати.
Ні, я знаю, я имею в виду, що цей. Ну, коротше, не буде смисла його кліпати, ці міни, якщо ти просто закидаєш м'яча пару раз та й все.
Ну а що ж?
Треба 5, як завжди? Да.
Да. Футбол до 5. Так.
Ей.
А! <laughs> Так відскочив.
О-о-о-о.
А!
Блин, нет. Давай. Давай, давай, давай. Єй. Це ж якесь быстро виходить.
Ну, у них немає Фаті в команді.
Фаті це хорошо?
Да. Ну, з ним покраще, чим бути в команді з, допустим,
Твічі.
Дівахою.
Дівахою.
Да. Твічі на даному левелі вже такий сильний, скажу я тобі.
А. Де? У, хлопці. <gasps> Чекай, це наші?
А!
Собі не забий тільки.
Воно тільки нас захватило, серйозно.
Уга-буша. Блін, якого хрена?
Я не знаю. Якось так виходить постійно. Так, давай, Фаті.
Давай, мути. Ну, куди ти його?
Та куди? Не в ту сторону. Гамно старе.
<laughs> Старе. Не помню, куда. Нет, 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 нет. Фух.
Клас.
Блін, ну давай. Нет, вони щас руками закидають його.
Що ти стоїш, угораєш з них, дебілоїд?
Чуєш? Давай, давай. Мути його туди, в ту сторону. Так, так, ну.
Сраний скіпетр.
А!
Знаєш що?
Накліпав мін?
Да.
<laughs>
І хто кому забиває за?
Я не знаю. Вони що, собі самі? Да, вони собі самі.
Клас. Да!
<laughs> Якісь дурачки, я тобі скажу. Самі собі забили.
Ну, а що зробиш?
Ну, типа.
Ми навіть не питалися, той танцював. Я розставляв міни.
<laughs> Ти не знаєш, що це із-за дівахи в команді по любасу.
Да.
<laughs> І за цього вони самі собі забили. Ладно, коли ми перший раз грали, ми тоді не розібралися, але, типа, блін, це ж комп'ютер, він має знати, що робити.
Ай.
Оп.
Easy.
Easy. Breezy. Та, блін, що так довго вони оце мутять?
Ну так завжди. Так, останній point лишився.
Угу. Кабани щось дуже злі.
Нормально. Піде.
Так. Отак. Мути!
Все.
Є! Ге-ге-ге.
You can handle the fat man. Угу.
Ну, по суті, по факту він сказав.
Да.
Все як має бути. Вони геть одного не забили.
Ну, а що зробиш? Таке життя. Хтось забиває, а хтось ні.
Що там ще багато виходить?
Так, скільки ми записуємо? Час.
Ага.
Угу. Ну, докліпаємо 14 минут і.
Це ще хто?
Це вже Диско Дюд. Це.
Що?
Да.
В смислі?
Це новий персонаж на основі хаті.
Хто те?
Дівахи. Тобто тут нові персонажі, це тупо на основі определенных персонажів.
Тобто просто та самий персонаж, але моделька друга, чи що?
Да. По суті, да.
Не.
Я ж взяв! Я взяв!
Ти що?
Клас.
Накліпай на них.
Я тільки взявся.
Водичку, водичку. Алло!
Клас.
Та я в шоці.
Злей. I got you. Це диско дід сказав? I got you.
Да.
У нього такий голос?
Ага.
Интересно.
Агач.
Прикольно. На самом деле.
Оп.
Ду-ду. Ей! Це ти?
Я вмутузився в нього сразу.
Га.
Нащо він його создав вообще?
Тільки создав, сразу його вмутузив.
Ну я його просто вмутузив, по суті, переніс.
Ну да, я знаю. Скажу. Типа, <laughs> це теж ти?
Да. Ай!
Ей! Ну ще попробуй в нього вдар. Що ти мутиш?
Кабана послав в вулкан.
А себе?
І себе теж.
А дурите. Ай! Нащо ти це зробив?
Я одну тільки пустив, <laughs> чого він взірвався так сильно? О, я якраз на кабані, коли закінчилось час.
Да?
Да.
А я не побачила, що ти на нього заліз.
Диви, тучку ще й пустили. Заразу.
А, да, до тучка. Тут тучка.
Клас.
Блін.
На своїй же міні, супер. Клас. Туча прямо над кабаном.
Туча. Що він? All right, каже?
All right.
Нормально.
Або I'm alive, я не знаю.
А, ти бачиш, в нього ще й ця моделька, там, де пише, скільки в нього балів, теж друга.
Ну так да. Ну як диско.
Ну да.
Ну, по суті, вони на основі тупо тих же самих персонажів.
Угу.
Клас. Тільки создав.
А, <laughs> кабан розкидує. Тікай, тікай, тікай.
Так, досить.
Ні! Ух. Ей, вони що, мутузять друг друга?
Вони кабана намагаються взяти.
<laughs>
Є.
Так. Він каже, I won. Нет, нет, дядько, так не получится.
І сенс.
А, кстати, тільки поняла, що цей диско чувак і цей і Твічі, походу, в одній команді.
Ну да.
Я спочатку не поняла. Кстати, розового цвета ж теж не було. Був красний, зелений, синій.
Ну да.
І який ще?
Не знаю. Я по цветам не особо запоминав. Що є, чого немає. Оранжевий.
Ні, наверное, розовий був.
Оранжевий був.
Я щось не помню, короче.
О, я виграв. Нічого собі.
Да, та
Якось быстро.
два рази виграв та й всьо.
Угу. Так, Родео є. <laughs> Lucky Day.
Що тут?
Три ліприкона проти одного.
Лепрекона?
Твічі.
О.
Нові персонажі перероблені з Твічі.
Лепрекона? Він каже, а ми лепрекона чи що?
Ага. Щось типа того.
Таке якось. Lucky day, я поняла.
Нет? Хе-хе.
Таке, конечно, да.
О-о-о.
Вообще непонятно, куди я його закинув.
Я ось сюди закинула.
<laughs>
Пеу.
Ай. Богиня.
Вже є вона!
Так, а що вона робить?
А. Тікаю. Це теж special способність. Червона.
Чекай, то хтось її взяв і визвав, типа?
Да.
І ти би, типа, якщо б тебе попало, то було б капець. О, нет. <laughs>
Зараза.
Та блін! А до що лежить? Це мінки?
А, по-моєму, ні. Так, опять мины, наверное, розставлю.
Та дайте.
Клас.
Ну, це його відмутузило цього дідьку. Блін!
Як ви мене достали вже?
А!
Кабана розцейкав.
Він.
<gasps> Там наверху залазь, залазь.
Я бачив.
Быстро, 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 быстро.
Де вона?
Він забрав її, срака така.
Ну це уїбанство якесь просто.
Він із-за того тебе мутузив молнією, походу, щоб самому забрати.
Ну що це за гівно? Клас. Він тепер не дає мені тупо зайти.
Ці лепрекони гробані. Бляха, ти що?
Ну дивися, що за хрінь. Я тільки пішов за.
Да. Так. Давай, давай, давай. О. Так, все, тікай.
Все, тікаю.
Ух.
О, срані ліприкони.
Єй. Засранці.
Де ваші мішки з золотом?
Не мішки, а казанки.
Де ваші гроші? Де ваші гривні?
Де ваші бабоси? Де мої гроші, Любовські? <laughs> Йой!
Клас. Угу. Я тільки зайшов.
Тотеми треба розкидати.
То я так і хотів.
Срочно. І за...
Але я не встигаю нічого зробити.
Біжи, біжи там, де домики, там стоп... Бляха!
От звідки вони достають їх?
Я не знаю. Вони, походу, спавняться біля цієї красної штуки.
Та ні. Клас.
Біжи там, де домики, мені кажеться, що воно там буде.
Клас.
О!
Опа.
О!
Огабуша.
Срані придурки. У. Тікай, тікай. Ух! Так.
А.
Рака.
Я в шоці з них.
Халіма.
Якісь вообще засранці малі. Малі засранці. Просто. Ні!
Клас.
Тікай, тікай.
Супер. Тікаю.
Іди там, де домики, може, там будуть ті. Блін, ніхрена нема. Я щось думала, що воно там має заспавнитись.
Ні, вона спавниться на рандомі, як інші.
А.
Ну чого він мене вдарив? От чого? Він не був даже червоний.
Ай.
Раки. Клас. Все, тікаю. Я розставив свої ловушки Джокера.
Ха-ха.
Так що можна просто тікати.
Так от. О! І ти взяв червоне. Тучка.
Тучка.
Засеручка. Оп!
Хе-хе-хе.
Що, лепрекончики, догралися. Догралися.
Ага. Но міни мені дуже хорошо зарішали.
Ага, вообще. Ха-ха.
Три міни сразу активировал. Один.
Нормально. Він нереально хорошо зарішали.
Hi down. Hey, coming. I'm coming. Так, Who wins. І тепер маска ліпрекона є. Ну, не маска, а тепер можна ставати ліпреконом.
Я поняла.
В общем, повідкривали ми трошки скінів, скажімо так.
Да, ну-ка покажи, що тут. Їх тут малює. О, Дет.
Да, Дес, Хаті, Твічі, Лепрекон, Петі і все.
Хаті, Твічі, Лепрекон. Що?
А вот ще буде пірат, то есть вместо Петі.
Ага, пірат.
Да. А маски я не відкривав.
А, ні, там було, подивись, Change Mask.
Ну щось я не можу міняти маски. Воно не міняє.
Странно. Може, треба на щось нажати?
Та я нажимаю, видно, я маски ще не встиг відкрити нормально.
Може, і так.
І тут же ж є цей офлайн skirmish. Тобто ми можемо будь-який сценарій <laughs> заносити.
Нічого собі.
Родео, Борполо, Смакахуна. Вибирати рівень, який ми вже грали, допустим.
Угу.
Скільки кабанів, скільки птах, скільки тотемів, скільки часу,
Ага.
скільки треба для перемоги.
І типа ти в онлайні граєш, чи це ти маєш кілька людей одновременно на одному компі?
Аж до 95. Це можна на одній приставці.
Ага.
Офлайн skirmish, то есть ми між собою, наприклад.
А як воно буде?
А є.
Ділити цей екран буде, чи що?
Да. Ділити на 4 або на 2.
Угу.
І є онлайн.
Угу.
Тобто можна залогінитися і сервери і так далі, якщо вони є ще, існують.
Ну, да.
Хоча я сумніваюсь в цьому.
Сомнительно, да.
Да, Dreamcast же ж був з підключенням до модему, так що таке. Добре, дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, можете задонатити при бажанні.
Да. <laughs>
Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!
Хай-я!